Ми піднімали купу, купу історії, обробляли фотографії. В самому храмі картини, це, це своєрідна така картинна галерея.
Ми зможемо разом з парафіянами зробити план реставрації, але, безумовно, мова йти буде про збереження архітектурних форм.
Це Свято-Троїцька церква – один із найбільших та найстаріших храмів Ірпеня. На першу літургію українською мовою сходяться віряни. Валентина прийшла до церкви разом зі своїм чоловіком.
Ходили раніше до церкви цієї частенько. Після повномасштабного вторгнення ми перестали сюди ходити. Почали ходити в Православну церкву України. Узнали, що тепер ця церква перейшла до Православної церкви України. Прочитали оголошення, що сьогодні молебень до Дня Збройних сил, і прийшли сюди.
Наприкінці жовтня за результатами голосування центральний храм Ірпеня перейшов до Православної церкви України. Новим настоятелем став протоієрей Ярослав Ящук.
Після того, як почули про голосування за долучення до Православної церкви України, от звідси почали вивозити речі, не тільки особисті. Місцеві жителі позвонили в відповідні органи, які правомочні, в поліцію. Вони задокументували це можливе правопорушення.
Частину викраденого з храму вже вдалося повернути. На законних підставах священнослужителі проводять молебень за захисників України.
Премудрість, станьмо побожно.
Свято-Троїцький храм був збудований ще понад сто років тому. Його освячення проходило на Велике Свято Трійцю. Звідси походить і його назва. Про це пише краєзнавче видання «Свято-Троїцький храм. Місто Ірпінь. сто років». Його авторкою є жителька Ірпеня Олена Плаксіна, а над дизайном та макетом працював архітектор Ігор Юрчак. Зокрема, самостійно зробив та обробив усі фотографії. Він говорить, допомагала формувати текст і його дружина.
Найцікавіше – це створення храму, потім роки репресій і потім відновлення храму і реліквії храму. Оце найцікавіше, що ми там бачили. Ми піднімали купу, купу історії, обробляли фотографії.
Після місцевих правок книгу відвезли до Києва. Її хотіли надрукувати на день народження храму у травні. Однак отець Онуфрій перевіряв написане цілих дев'ять місяців. А в результаті так нічого й не виправив і книжку видали у світ. Пан Ігор говорить, церква спочатку була дерев'яною.
Потім вона стала вже цегляною, там з дерев'яними елементами. І от дуже шкода, що цих, цих дерев'яних елементів не лишилося. Є, ми знайшли тільки проект реставрації церкви, якраз перебудови її дерев'яної в цегляну.
Ігор Юрчак розповідає, у храмі знаходяться старовинні та дуже цінні ікони. Однією з них є Козацька Богородиця. Також вони дуже схожі на алтарні ікони, що знаходяться у Володимирському соборі у Києві. Він додає, статус варто надати не тільки церкві, а й полотнам, які розташовані у ній.
В самому храмі картини, це, це своєрідна така картинна галерея, я би навіть сказав, навіть чи картинна галерея, чи картинний архів, тому що там відображені мотиви школи Васнецова і мотиви школи Мурашка, щоб їх якомога швидше відновити, відреставрувати, тому що там вони не в дуже добрих місцях розташовані, і вони потребують саме захисту такого фахового.
У храмі визнали святими шість людей. Новітні великомученики визнані закордонної ер пе це, яка не має жодного стосунку до Московського патріархату. Співавторка книги Наталія Юрчак поза камерою додала, що Свято-Троїцький храм є справді незалежною церквою із глибинним історичним корінням.
Світового рівня персонами, які були дотичні до історії цього храму, які рухали цю історію вперед.
Нині історична будівля церкви потребує реставрації. У планах наступного року створити паспорт об'єкта культурної спадщини і внести його до реєстру, говорить начальниця відділу культури, національностей та релігій Ірпінської міської ради Євгенія Антонюк.
Ми зможемо разом з парафіянами зробити план реставрації, але, безумовно, мова йти буде про збереження архітектурних форм, про відновлення історичних кольорів і про всі ті речі, які зобов'язані зберегти, коли є об'єкт культурної спадщини. Власне, мова в нас іде про архітектуру, тобто це, ця пам'ятка буде віднесена до пам'яток архітектури.
Свято-Троїцький храм є власністю парафії, і міська рада не може проводити його відновлення за бюджетні кошти. Для реставрації будівлі та створення історико-культурного заповіднику у Ірпінській громаді будуть шукати фінансування. На сьогодні храм є один із невеликої кількості будівель, що є незайманими в Ірпені та є свідками історії міста. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».